Тут в мене така конструкція, просто я сподіваюся, в мене не поплавиться штатив, не згорить нічого. Але чи в мене, знаєте, що є? Я не знаю, як у вас, чи воно тримається, чи ні. В мене така є присосочка, яку можна ліпити на стіну, і нібито це такий портативний, простенький гумовий штатив, ну, умовно кажучи. Не знаю, я робила йому теж тест-драйв, і щось воно відпадає. Боюся, що просто якщо вище його підняти, то воно впаде мені кудись в каструлю. Люблю готувати. В мене в родині всі готують чудово. Всі, і чоловіки, і жінки, всіх поколінь, чесно. Просто я... Це звучить трошки нарцисично, можливо, але <laughs> це правда. От я як кого на думку беру, так одразу згадую, що він готував, або що вона готувала, і у всіх смачно, у всіх свій стиль, всі щось печуть, готують, варять, шкварять. Хтось любить більше на вогнищі готувати. Я виросла в будинку, тому в нас було вогнище своє, і в моїх теж там братів, сестер, дядьок, тіток теж були свої вогнища. Тому для нас готувати на кострі, на багатті, вибачте, на вогнищі. Та? <laughs> Хочу нагадати, що я тільки декілька років говорю українською мовою, хоча, звісно, я її знаю, але так, щоб спілкуватися повсякденно і послуговуватися повністю мовою, то це тільки декілька років, і я іноді ще можу сумніватися, бо є ж тонкощі, та? От я зараз, знаєте, про що подумала? Багаття. Це просто багаття, коли вогонь, наприклад, ми розпалюємо, ну, для того, щоб просто от погрітися, коли ми там, наприклад, десь у горах або у лісі збираємося з друзями навколо цього багаття. Та? Або все ж таки ми теж можемо сказати, що розкласти багаття і на ньому щось приготувати. Тому я інколи сама себе перевіряю і можу <laughs> ніби поправляти. Я люблю готувати, але на готування йде дуже багато часу, дуже. І цей час, якщо чесно, хочеться використовувати, звісно, на більш творчі справи. Є альтернативи, якими користуються, я знаю, жінки і письменниці. Вони на якийсь час, наприклад, якщо вони так, хоч почну щось різати, то я стою, базікаю, базікаю. Вони, наприклад, що роблять? Вони на якийсь час, наприклад, якщо вони активно пишуть наразі книжку, дуже активно і всі сили хочуть витрачати саме на це, то вони наймають собі службу, яка готує, ну, як варіант, готує їм їсти і привозить вже розкладено по судочках. Можливо, ви таке навіть знаєте, коли люди, ну, не письменники користуються цими послугами, це може бути, наприклад, таке направлення корисної їжі. Хтось намагається все ж таки перейти на корисне харчування, і йому це розкладають і допомагають так. От. Так само можуть і письменниці робити, коли вони <laughs> не хочуть готувати. Або ж постійно робити точково постійно замовлення. Але, якщо чесно, якщо постійно те, що це, ну, замовлення, не знаю, як у вас, а буває дуже складно. Так само, як і з вибором фільму. Ти ніби хочеш, от зараз є момент подивитися фільм, або от зараз ти хочеш, ну, щось поїсти, перекусити, і ти розумієш, ну, зараз я швиденько відкрию інтернет, щось собі там виберу, та, і буду займатися своїми справами. Але ж іноді на це йде, ну, багато часу. Тому, <laughs> мабуть, варіант все ж таки, коли ти маєш якесь меню на тиждень, воно якось полегшує цю ситуацію. Є інший варіант, який він не дуже корисний, але який мені, якщо чесно, дуже-дуже допомагав, це трошки просто менше їсти. В мене от живіт вже починає буркотіти, бачу кабачок. Просто трошки менше їсти. Чому? Тому що, наприклад, зранку, от я, ви бачили, попила чай, і зазвичай сьогодні просто, ну, неділя, я нікуди не йду, але зазвичай я зранку випиваю чай і все. І я вже побігла там дитину вести в школу, побігла далі по якихось справах, і мій сніданок буде набагато пізніше, ніж коли ви прокинулися і вам треба щось поїсти. Ну, ні, я так не можу, бо потім я просто не зможу працювати. От, я просто буду вже, ну, думати про їжу, мене може ще й розморити, як то кажуть, і все, ну, типу, робота в мене стане. Тому в мене є таке, знаєте, трошечки як момент з полюванням. Тобто мені їжу треба як вполювати. А в сучасному, в нашому такому міському житті вполювати це означає, що просто треба трошечки попрацювати, трошечки зголодніти, бо я не прокидаюся вже голодна. От, але це не дуже корисно буває. Тому я не знаю, чи можу я це вам прям порадити. <laughs> Це, мабуть, треба проговорити зі своїм гастроентерологом, чи можна вам так робити, чи ні. Помию хоча б овочі, бо я вже стою, триндю, триндю, і так і оладки мої сьогодні хтось вже взагалі посмажить чи ні, бо в мене <laughs> багато ще справ сьогодні. Коли я, наприклад, знаходжуся наодинці якийсь певний час, тобто не там не півдня, не один день, поки там дитина в школі, та?
А якийсь час, наприклад, тиждень, там 10 днів в моєму житті були такі, <laughs> дякувати Всесвіту, були такі періоди, коли я могла побути трошки без дитини, без всіх обов'язків і якийсь час просто згадати про те, що є я, і якось присвятити його собі. І от я помітила, що в ці моменти я практично, ну, сильно і не готую. Тобто мені не так багато треба. Я можу з'їсти там тост, та там, не знаю, з авокадо, з паштетом, <laughs> випити чаю, або там з'їсти якийсь легкий супчик і все. І типу я, ну, все. Але коли є дитина вже, хоча й діти сьогодні, вони такі, в нас трошки привереди, і вони не все їдять, і я сподіваюся, ми їх не змушуємо. <laughs> Ось, все одно є оце постійне питання, що треба ж дитину чимось нагодувати, треба щось покласти в школу, бо в школі, в їдальнях, ну, буває не дуже смачно. Просто щось перекусити. І ще діти ж ходять на гуртки, і між цими гуртками теж треба подбати про те, щоб якийсь, ну, там, не знаю, перекус потрапив до них, якась канапка, яблучко, бананчик, якийсь батончик, там злаковий якийсь. І це все теж, ну, здавалося, не так, ну, може, і багато треба часу, але часу треба, бо це теж задача. У тебе завдання прогодувати своє дитинча. От. Тому так. До речі, про дитинча. Моє дитинча сказало, що їсти поки що не буде, бо в нього є Roblox. Ну, ні, так не піде, зараз будемо щось готувати. Ще квіточка новенька, і треба пересадити сьогодні буде. Смачного, обережно.
Дякую.
Смачного, сина. Хочу купити ще одне полотно, бо не було такого розміру одразу в магазині. І намалюю в пару, тут повішу ще одне таке. Ну, не таке саме, якесь інше. Це просто я робила, знаєте, як вправу на те, що можна собі дозволити просто помалякати. <laughs> І просто для настрою. Мені подобається, що воно таке зелене. І на його фоні дуже гарно тут виглядають завжди квіти, якщо ставити. І отут тут буде друге.
Он, мені подобається цей балкончик. Він
Там можна
як оранжерею зробити, так?
самою навіть кактуси вирощувати.
Кактуси взимку.
Так, якщо буду десь продавати, закупити.
Ну, може, і кактуси.
Reminiscing the good old days, remembering to forget all the bad ones. I remember when college seemed so important, but is it worth it? Been wondering what truly matters to me. I know for sure it's not a
Ну, може.
Ой, вже ж пахне. Боже, скоро ж можна буде постійно бути на вулиці. Та? Музика дуже гарна. Так, ну, віддячили, тому що він створює певний такий настрій в парку. Дуже вона якось, ну, на мою думку, вона якось співпадає з тим, що от природа, весна. А давай трошечки отак от сюди подихаємо тут. Тут же пахне весна.
Правда, така музика личила б ще, коли ти в Карпатах, так?
Коли ти в Карпатах, та?
Так, щоб так ехо всюди відбувалося.
Щоб ехо всюди лунало, та? Та.
Та, щоб села всі були.
Така трошки ельфійська музика. Мені подобається. Так. Вон песики гуляють, як завжди. Вон дивись, як гарно квітне дерево білим.
Так.
Та?
Це берізка.
Ну, яка ж це берізка? Це не берізка.
Так.
<laughs> Переслідуємо Гулю. Гуля, ми вас переслідуємо. <laughs> Чийсь песик.
Я даже мені тут подобається. Мені тут подобається така стежинка, як в ліску тут.
Як в ліску.
Так. Ну тут дерева.
А мені подобаються ось ці в такому бонсай стилі.
О! Ти що?
Що?
Хоч би бути мурашкою і так полазити на них. Знаєш, о, дивись, гуля всілась.
Гуля.
Але це взагалі не для гуль.
Добрий день.
Правда, це не для гуль, так? Але там вона не для гуль, мабуть. Ну, пам'ятаєш, на самокаті по бордюру тут отож?
Так, а ну стій, дуже обережно підійду. Вона тільки-тільки починає, але бачиш, яка вона ще. Ще дуже-дуже.
Мам, тут щось написано, табличка, не чіпай. Ти почепнув?
Тут написано, хто... Я не чіпала, ні. Там написано, хто посадив.
Ой,
Дуже гарний такий, як ландшафтний такий закуточок.
це як в Японії.
Ну, як в Японії, там він ще буде квітнути. Я пам'ятаю, тут має все розквітати ще. Так. А, це по номерах, а ось є чистенькі. Сина, ти поки що подивись собі, що тут.
Ну, дивись.
Що там? Тут мопсі. Тут багато чого є. Цікавенько. Так, будь ласка, обережно. Я подивлюся, поки що мені треба цей полотно.
Ой, мені здається, в мене отаке. 60. Почекай. Отаке в мене, здається, так? 60 на 70. Мені здається, таке в мене. Що ти хочеш? Мольберт хочеш? Так? А вони такі трошки менші. Ну, давай зараз питаємо, скільки вони коштують. Синій портрет. Давай беремо цей. Все, дякуємо, до побачення. Зі святом. Боже, скільки тут класних пензлів. Ну це іншим разом прийдемо, сину. Ой, і такий дивись там. Так, все, сина, тікаємо, бо зараз я... <laughs> Курчата. Ова! Так, полотно є.
Правда, класний магазин.
Не обіцяю, що сьогодні будемо малювати, але цей. Пішли обійдемо кружечок, може там десь морозиво знайдемо.
Та, правда, класний магазин.
Магазин класний, там, мені сподобався дуже. Я постійно проходжу і обожнюю цей магазин.
Правда, він гарний.
Так. Оце мої улюблені квіти. І оця. Хочеш спойлер?
Квітковий. Що?
Ладно, не буде спойлерів. Тільки не торкайся це.
Що таке спойлер?
Оця така квітка. Протерія. Спойлер — це коли ти трошки розповідаєш, що буде в кіно або в книжці. <laughs> Ладно, без спойлерів буде.
О, диви, гарно.
Дуже гарно.
Соняшники в полі.
Ну, це не, ні, це не соняшники. Це чи маргаритки, чи щось таке.
Але схоже. Але схоже, так?
Так, тут завжди дуже класні квіти, дуже-дуже.
Знаєш, можна купити соняшники.
А це ранункулюси обожнюю.
Ага. Можна купити соняшники і
А я прогуляла и дальше сижу, и дальше пойду.
Пішли далі, сина. Я з цим холстом, з цим полотном.
можна соняшники, якщо в тебе великий балкон або навіть тераса, ставити багато соняшників, якщо тобі вистачить грошей, і буде таке міні-поле, знаєш? Ми десь там присядемо, мам.
Та тут, може, і немає. А, то що в нас повністю забиті руки, ну це так. Добрий день. Так. Синуль, ти який хочеш?
Зараз
<laughs> Он дубайський шоколад якийсь.
О, лаванда.
О-о-о. Так, в тебе яке? Манго і лаванда.
Лаванда. Спробуй, мам.
Зараз я спробую. В мене манго і джелато. Так. Трошки незручно. <laughs> Треба додому піти занести речі. Ну подивися на сина.
Ма, а що таке?
Дивися, скільки речей. <laughs> Ой. Пішли.
О, правда, добре після морозива.
Добре, добре. Це з полотном.
Так, лишимо речі вдома. Так? Ти співаєш? Я пересаджу квіточку і потім, може, пізніше вийдемо, бо ну, зараз ми його поміряємо таке саме.
Отут цей край отут, а цей край отут.
Ну, це вже не від мене залежить, тут вже були дірки, це не моє. І цей виробник, бачиш, у нього тут товший саме полотно, а тут трошки тоньше. Але знайти, ну, як вже буде. Це буде не ідеально. Вправа на неідеальність.
Але хоча б гарно.
Так, поки що так повисить. <laughs> А потім я там щось теж намалюю. Сина, можна зайти?
Так, в мене поганий настрій.
Поганий настрій.
Бо мене вбили, і тепер я небагатий.
Так, я тебе знімати не буду, бо ти в білизні. А ти поділишся зі мною оцими з блискітками фарбами?
Трошки, бо мені для кавуна потрібні.
А писачок твій я покладу, може, собі, щоб ти його не загубив.
Собі давай поклади.
Будемо ж пробувати писанки робити, так? А фарбу ці можна собі покласти?
Ні, не можу.
Не можна?
Ні за що.
<laughs> Добре, тоді я лишаю тобі твої фарби. Дивіться, які вони з блискітками.
Так, ага.
Даш мені, добре?
Кого можу?
А я писачок забираю тоді. Крашенки, писанки робити спробуємо. У мене теж є. Я не знаю, що з цього вийде, але може щось і вийде. Так, тут трошки полущений вже бокс. Це був бокс для косметики, але я, коротше, не фарбуюся. Ну, я фарбуюся, якщо тільки в театр сходити, або там, не знаю, сфотографуватися, або щось таке. Ну, дуже рідко, якщо чесно. От. У мене тут є такі інструменти, колись я пробувала щось по глині робити. Ну, мені подобається, якщо чесно, тактильно з глиною працювати, але, ну, я попробувала, попробувала, зрозуміла, що це, можливо, поки що, але не мій спосіб ну, такого, знаєте, творчого особистого вираження. От. Але як навіть терапія і просто як іноді відволіктись, з глиною працювати дуже класно. Так, писачок для цього ми покладаємо, мабуть, сюди. Невеликий мій арсенал пензликів. <laughs> Треба взагалі мій пензлик на всі. <laughs> Прям фарбувати, так фарбувати. Ти знову багатий? Ну, це супер. Він в Майнкрафт грає. Так. До речі, придбала собі таку штуку. Писала, звісно, що вона керамічна на Тему. Коротше, не ведіться, вона не керамічна, це такий просто пластик. Але це для акварелі мені трошки хочу побавитись. Так. Це пастельні я колись дуже давно купувала, я не знаю, з яким років. І, мабуть, років вже ой, ну, більше 6. Я їх залишила, куплю малий, може, спробую. Це мої всякі бризкалки я робила, розводила колись там. Коротше, я робила <laughs> раніше різні поробки, мені подобалося, зараз на це і немає часу, і я ж кажу, трохи в мене змінилися творчі смаки на те, як проводити час. Мені більше подобається писати, знімати, але іноді я собі все ж таки дозволяю таке трошки. <laughs> Така майстриня. Боже, цей все дригнуть. Фарба, яку каже, мам, а вона як? Я кажу, сина, будь ласка, не бери її, бо вона така, що може не випирається. Це акрил. Я її зараз відтру.
Мам, вибач.
Так, синок, добре, я тобі потім дам пензлі, це дам, де малювати.
Вибач.
Ну, я розумію, синок, все нормально.
Хотів.
Що я вам казала про те, як лишати простір чистим? <laughs>
Ти дуже слабкий, але я не тобі, мам, кажу.
А це все, а це в кутку сидить, рубиться в свій Roblox, гроші збирає, що багатим буде. Бачите, планшети робить.
Ні, я збираю ресурси. Я собі збираю ресурсики.
Армія котів. Армія котів. Це ще не всі коти. Так, давай швиденько. Мама блискітки має відтирати оце.
Прибираю.
Може, і ти мені допоможеш?
Ма, ні, я хоча б спробував відтерти трошки.
Синок, це супер, ти спробував, ти молодець, але тихенько сидиш, як нишпорка така миша, розумієш? І зараз воно б сильніше засохло. Я б тоді вже точно, ну я не знаю, чим би я відтирала це все.
Шваброю.
Шваброю, це не швабра. Будемо тепер стіл з блискітками. Так, а тут же ж.
Да.
Ну що?
Да нічого, йдемо в раму. У мене ось така футболочка, до речі.
А не видно, зараз ми на вулицю вийдемо, там буде видно.
Вона десь для 12 років, але чи навіть для більше. Як платячко буде, але...
Чого? Це такий стиль в тебе. Тупця, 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 ця. Сіна, сідай. Сідай, сідай. Так, людей багато, говорити я сильно громко не буду.
Ти думаєш, я відмию?
Це все відмиється, фарба, не хвилюйся. Ми прийшли поїсти наш улюблений рамен, який, ну, тут в центрі. Є дуже багато раменів, дуже прикольних, але цей мені подобається найбільше. Лишу посилання, вони дуже круті. От, тут завжди аншлаг, ми навіть сьогодні постояли трошки в черзі, але дуже тішимося, що стояти довелося не так довго. От, зараз будемо їсти і все вам покажу. Он на склі відбивається сонце. І воно мені прямо в око, тому що воно мені через це вікно, через наше. Зрозумів?
Так. Якось дуже цікаво.
Так, зазвичай я беру собі з класичним бульйоном, у нас такою рваною свининою. І прошу, щоб мені не давали кукурудзу, бо я не люблю. От, малий ще собі бере без яйця, бо він яйце таке теж не їсть. От, на класичному бульйоні. Коротше, я вже не можу втриматися, що я хочу це їсти. Кімчі беру таку не надто прямо палючу і не кислу. Дуже це люблю. Все, я вже не можу, в мене тече слина, <laughs> я хочу це все з'їсти. Смачного.
Я.
А ось це просто найсмачніше мочі, які я коли-небудь їла, і ми дуже часто заходимо саме через мочі.
Так.
Вони м'якусінькі, такі пупусінькі, смачні. Ми зараз їх протестуємо, і ви подивитесь, побачите. І ми дві з собою ще взяли додому.
І
Отак от вони виглядають заморожені, їх можна потім вдома трошки розморозити і з'їсти.
заморожено. І я.
От скільки там всередині джему, дивіться. Мега класно. Я можу це з'їсти вже?
Звісно.
Пусти, це моя моча буде.
Це... Та я пожмякаю.
Ну на, відкушуй.
І я.
Ще дитина.
Я.
Ага, хія.
Я!
Мама вже є. Хія <laughs> зі зламаним пальцем. Так? Угу.
Кіт.
Кіт. Тіша, ну що, ти голодний?
Так, а хто тут до мене прийшов? Кіт або курка? Що це за курка така сидить у мене? Як на сіні сидить. Так що яєчко будемо <laughs> чекати. Ти змерз, та? Змерз? Корм поїв свій смачний, та? Хочеться так от погрітися, та? Погрітися. Шерсть відростає. Скоро знову буде шуба, та? Але ми трошки тебе все ж таки підстрижемо. Добре? Трошечки. Бо в мене сюди шерсть лізе. Ну що, вушка, будемо фільм дивитися якийсь, так? Будемо дивитися фільм. Зараз дочекаємося, може, Архипчика. Щось подивимося з ним. Так? Угу.